З ким найкраще пропрацьовується, наприклад, партнерство, воно може бути зовсім не з чоловіком. Да? І завжди переді мною дилема, щоб пояснювати не тільки про бізнес або не тільки про відносини, а що воно насправді виклики щодо партнерства стоять перед певними запитами людей, а не сфер. Тобто ви можете ніколи не відкрити партнерство в парі. Пара може чудово жити, як, я не знаю, як в ролях батько, донька, або друзі, або ще щось. І ніколи насправді не знати, що таке партнерство, і бути абсолютно щасливим. А це партнерство пропрацюється, наприклад, через дружбу, через бізнес-процеси, або навіть через дітей, які виростають і стають нам реально партнерами в якихось питаннях, розуміннях і так далі. Щоб ви зняли стереотипне бачення, що певна роль несе на собі відповідно такі ж задачі. Ні. Людина з людиною вибудовує ідеальний маршрут. І не залежить це від соціальної ролі, яку грає ця людина нібито для вас. Важливо ця сутнісна роль. Так само, як діти і батьки між собою можуть бути пов'язані в прямому сенсі роллю вчитель-учень. І все. І хоч ти там можеш від цього тікати, змушувати, там, не знаю, дитину стати на своє місце, але вона буде рости, все одно буде залишатися вчителем. Тому що такий у вас стосунок. Але не можна і фатально говорити, що інакше неможливо. Недоцільно. Нейромодель мислить тільки словом доцільно, недоцільно. Нащо ж їй витрушувати з якогось, не знаю, чоловіка, я не знаю, кого, якусь роль, щоб він вас зрощував, якщо він на те не хотів, не підписував, він на туди не годиться. Тому на всіх ролях стають найкращі саме виконавці в цій категорії. Тому всі пари унікальні, всі відносини унікальні і так далі. І може в одному колективі уживатися, от скільки в колективі людей, стільки кількісних оцих відносин між собою може створити кожен. В цьому і краса. До того ж, пам'ятаєте, що я казала, ми можемо якісь речі вивчати на одному місці, а інтегрувати потім через друге. Тобто ми можемо навчатись, наприклад, дорощувати друзів, а потім це привносити в дорослішання партнера чи дітей. Або можемо навчатися відстоювати себе в колективі, щоб це потім в рід принести.